Мозамбік не надо вже.
Хаос нас з синім магазином.
Зал. А... Я прям як чувствував, я отвечаю.
Дай мені е, хаблик.
Все. Я тільки турбочаджу знайшов, і ти мені сразу це не пікаєш.
Ну мені тепер треба хевіків. О.
А, я, да. Это я.
Погнали. Давай разом, давай разом, давай разом.
Ось все на
Оцього, оцього треба. Підходимо про.
гранату кину.
Бляха, ну для чого?
А вони все одно не це. Я з правого боку поки що відходжу. Кришу. Нокнув одну. Криша.
Всередині Октейн один. Один нок.
А.
Я йду.
Знаєш, скільки у нього хп стало?
Без поняття.
Дуже мало.
Ще є.
Ага.
Криша.
Сейчас кришу гля... Да, кришу.
Ні, ні, ні.
Не, може кришу.
Отут, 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 отут. Перед криша, перед криша. Вниз пішов, вниз пішов, побіг до тебе десь.
Я бачу. А, всередині.
Всередині я йду.
Бив.
Найс.
Блін, я там.
Ууу, фіолетова сумка.
Що? А.
О.
Я, короче, його там оставив щось, е, двадцять хп, якщо не менше.
Ну я не знаю, я попав два патрона буквально, він умер.
Ну, я тобі кажу, що це, ну, бо я щось на останній патрон не взагалі не попадав. Візьму.
Мені треба хевіків. Срочно прям. О. За, за, задіпсую зараз.
І три ікс там.
Завізьму і то, і то. Можу два ікс тобі скинути.
У мене три.
Да, вона недалеко. Забереш, будь ласка, харвестер, бо ти швидший. Отут.
Угу.
Я доки добіжу.
Аптечка. А, там аж.
Та-та-та. Я йду по хевіки. А він хевіки, походу, всі. А, ні, він не зміг залутати, бо йому не треба. Мені треба ще стабілізатор десь. Нарити.
Угу. А, кстати, стабілізатор разом з хемиком кидав що то.
Не було стабілізатора. Ніякого.
Ну, я точно пам'ятаю, що він синіше.
Ну то йду подивлюся зараз спеціально.
Дякую.
У центрі там якраз.
Я йду. Можемо це забрати, в при... А, не треба, в принципі, я вже фіол, мені вже нахер не треба, я навіть не буду йти. Є, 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 є.
Thank you.
Угу.
Давай сюди.
Located a survey beacon.
Та, в принципі, можу по Харвестеру той сходити поки.
Та я теж можу з тобою сходити, ну то пішли цим боком низом.
Угу.
Ну але ми і так фіоли нам, типу, цього. Він не фіоловий.
Ну, щоб наші принаймні був.
Він не буде все одно, у нього шістсот.
Ну, буде поближче. Блін.
Е, тут засканили. О, евак, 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 заникайся, заникайся.
Угу.
Сиди отут, сиди отут, дивися, щоб вони не вилізли.
А зверху тут через. Що?
Prepare yourself.
Що він, що він сказав?
М'явкає. Що ти м'явкаєш? Йдемо, я засканю.
Е, Фенікс надо?
Два сквада, два сквада. Ні, Фенікса не треба.
Да, я знаю, вони файтятся.
Давай підійдемо сюди, і я засканю.
Окей, я прыгаю.
Survey beacon over there.
Ти краще кришу собі займи. Лоба шоп, лоба шоп. Один лишився склад, та вони лутаються за лут. Отут.
Кстати, кишку ты же можешь зажать и сразу.
The using, the using, the using, the using, the using, mobile. Давай, давай.
Ушу.
Двоє. Біжу.
Check your map.
Ще один, ще один.
Нокнув.
I'm back.
Отут.
Enemy spotted.
Він е, та, туди тепер.
Він туди.
За дверима там.
То нема смислу вже за ним чейзити, Ром.
Signaling my drone back.
Да. Ну ладно. Він, кстати, так в углу прикольно сидів, сидів, воно я з нього вікно взяв, зажав. Спасибо за чай.
Така штука, енергетичний і дві великих банки. Ще.
Gotta hop up here.
Ще чотири банки є.
Мені це все надо.
Е, три ікс скинув, у мене два чотири.
Фенік.
The champion is gone and forgotten.
три ікс отут на мені.
Optics here.
Все, мені треба ще одну маленьку баночку і... А, ні, мені патронів треба, я щось патрони забув. Чекай, чекай, трошки банок викину. Великих тобі не треба, Ром, у мене вісім.
Мене одну тільки скиньте і все.
На дві, бо мені не лізе вже таке.
Ну, то мені самому не лізе.
Йому відміть, йому відміть.
There are no squads near us.
Добре, все нормально. Фіолетове для дробаша отут штучка, піпіська.
I'm recalling my
Угу.
Е, Ще одна банка, у- ускоритель.
here.
А, я без її ускоритель. О, я заберу. Я щось забув, що мені треба.
Шарик есть.
Та вже піднімемось, тоді дамо.
До пауків то піднімаємося чи куди?
Та-та-та-та-та, туди, туди, туди. Погнали. Цей дурачок, дивися, ще один squad закрили, він ще скільки павуків, він ще не синій. <laughs> Не чор... не, не фіолетовий.
Не чорний.
Так.
Чорним будь погано. Всі тебе переоцінюють просто.
Погнали, куди ми летимо? О!
I can use that.
Ну, дай дрони.
Що дати?
No squads around us.
Все. Нічого.
Добре би ще як лишити дрона, отак, наприклад. І нема нікого, він зараз каже. І щоб коли чу- челіки появлялися, він казав, типу, що вже є. Чи він так і каже?
Ну, було б непогано. Та ні, він так не робить. Він, типа, коли закриває, це, ну, виходить з дрона.
Тоже каже, я знаю.
І. Да, да, да. І коли, типа, дрона кидає. Ти ж в нього, кстати, можеш сразу заходити, коли к'юшку зажимаєш.
Та я знаю. Просто треба тримати Q.
Це просто це часто, ну, просто взяв, кинеш і це. Була.
О.
Татка.
Мені хай.
А кинь дрони.
То, що можна хілитись і в нього заходити, треба тільки нажати дрона і утримувати кнопку типу дрона, і в той момент швидко нажати дрон. Ой, не, хілку, хілку, хілку. І будеш хилятись і в дроні літати. Один squad, один squad.
А це може пауки бути, ні?
Ні.
А ну ще раз кинь.
Кидаю. Один squad. Я політаю. Я в інвізії, так.
There are no squads near us.
No squads, no squads, все. Я відлетів, no squad.
Може, пауки все-таки, ні?
Ні, во, тепер ж пауків зачистили. Я би полетів сюди, чи я сюди не, до- я сюди не достану по-любому.
Ні, ну типа просто кока не було. О.
Правда?
Що правда?
Що я туди не достану.
Правда.
Блін, а небагато, до речі, бракує.
То куди ми йдемо, я щось не понял.
Дай я підійду до дрона, дай я підійду, я хочу його за це. Засканити ним. Ми йдемо в зону, ми йдемо сюди.
Transfer to that spot.
Yeah, there are no squads near us.
Блін. Буквально трошки не стає, я вже не маю куди йти, пішли. <laughs> Падати я не хочу вниз.
Тут зіпка є.
Я не хочу. Вже.
There are no
Нема нікого. Проходимо в тунель чи йдемо? Ні, йдемо краще сюди наліво.
Так, може б то не пішов. Або
Ми потім звідти. О, добре, ми потім звідти просто не вийдемо з тунелю.
<clears throat> кидай дрона красив себе.
There
Нікого.
Давай сюди направо.
А, на крафті, на крафті, на крафті.
Є челік.
Да, на крафті, я ж кажу. Все тут.
squad in the area. We have the drop.
Давай я ти пошукаю його. Почекай.
Угу.
One squad in the area. We have the drop.
One, one guy here. Він десь біг сюди, мені здається. Отут. Сидить в крису.
Угу.
Во.
Meeting over there.
Лоба сюди дає на, на, на цю штучку.
О.
Я за тобою.
Logged off my drone.
Давай ти за нею, я за тобою.
Signaling my drone.
Вона тікає чи ні?
Ні. Ай, блін, ну, коротше, без броні і особа без хп.
Іду. Добиває чи ні? Виживе.
Та ні, не добиваю, я думав, а де ви вообще? А. Рес.
Reloading.
У нас є лайфа.
sixty seconds left.
Да, лайфа.
The ring's very close.
Так, біч.
Таке.
Extended energy backpack here. Level three. Knockdown shield here. Level four.
Візьму все там.
Yeah, one squad nearby.
Ти думаєш, я не знаю, де ти?
Внизу десь. У нас двадцять вісім секунд, Рома.
Та це ж не біда. Ладно, пішли.
Зараз я це я постою, може.
조심하자. One squad nearby.
Я так поставлю дрон лиш. Отак.
I'm back. Logged off my drone.
<clears throat> Шарик взяв есть.
Давай, погнали, пішки, пішки, пішки.
Угу.
Ну вона не виходить там, там її не спалило.
Fixing up.
А, ну в неї там тут типа ще зона є, так що може вона якось пройде, ну, через к'юшку.
Вона другою стороною, напевно.
Отут есть.
Даю дрон, даю.
Угу.
Три сквада. Не знаю де, але.
А, все-таки вона, вона, скоріше всього, значить, да.
Я засканю там.
Peeking over there.
Давай, давай в зону.
Вона ж за дрон просто назад може закинуть.
Давай, давай, давай сюди. Вона вмерла, вона вмерла.
Угу. Ну, все окей.
All the squad has dropped for good.
Come here, we need to go ring, I will scan. За деревом зіграємо, я заскану. Все, зона, я пішов до дрона. Скільки? Два склада, добре. Е! Вибило дрон. Типу почало. Я бачу, я бачу.
М,
Ми зараз, по ідеї, всіх мали би бачити.
По ідеї, да. Е, Один тут склад, сольник тут і тут. Ну, на сольника бить можна.
Давай вверх, е, до будинки займемо, бистро, будинки. Нема нікого, нема нікого.
Мгм.
Go houses. Можеш відкрити собі цей ящик, якщо хочеш.
На будинках є один чел, якщо що.
Ну він на цих, він на цьому, воно на цьому. Я йду відкрию той ящик.
Ні, хіба на цьому? Я подивився тільки що, що тільки що тут був.
Та, на тому точно. Ну, може перебіг. Я сюди ящик відкрию. Золотий. Ресай, ресай.
Окей, ну я цю...
I see an enemy over there.
один H P, один H P, один H P, один H P.
Живий, просто живий. Метку можна?
На, прямо на біконі. Я буду ЄМПшити всіх.
Е, окей, ну він без бронь... Ну, без Х П.
За маяком никається, я не бачу його. Knock.
Все, один нок, хорош. Один тут. А він одного рясно чи двох?
Одного.
Це такий звук був, наче він...
Devotion, золоті мозамбіки. Все.
<clears throat> А на що він надіється? Зони вже нема.
Та пішли, забей, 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 Ром, в зону.
А мені один прыжок, то і все нормально.
Все.
Все, я здох.
Can you drone, can you drone? Can you drone?
Блін, а він непоганий.
Ні, він не хоче мені дрон дати.
Q, please. Bitch.
Та все, не треба.
Need Q.
No need.
Bitch, need Q. О. <laughs>
<laughs> Мавпа дурна.
Ой, я,
Мені треба до ульти чуть-чуть, ми під...
я, я це кліпну.
Я хочу, дуже хочу цей. Е, на крипто меча.
Ай, боже. Фу.
Ти вічно з якихось дурачків граєш.
Ні, ну а тобі хіба не смішно буде?
Та смішно?
Вічні такі. А, а, а. Блін, я прям сохранив, не понравилось.
Захевний касл. Да, я політаю. I will scan, wait. I have E M P, we need to fight with it. Коли вони будуть проходити, я попробую е, лишити тут дрона і просто назад.
Окей, окей. Під мостом можеш поставити.
Я пошукаю де.
Під мостом тут непогано.
А отут. Нам під мостом вони заберуть. Бо вони будуть тут точно грати під мостом. Треба отут лишити отак. Пробити евак.
Ось так.
Все, будуть пушити. Е, інфу давай.
Більше не контується. Угу.
Да, я розверну його, би він трошки світив, отак.
Вертушка, да? А зіпку, зіпку дали на нього.
Ну, да, я вже пізно.
Червоні.
Ті знову евак, нам треба зайняти, нам треба зайняти.
Е, Давайте, ні, ні, я думаю, їх пропустити треба.
Ну я кажу, нам треба зайняти домик. На нас.
О, вони прямо на нас.
Даю Е М П, даю Е М П.
Гранату, гранату.
Чи не треба? Ні, не треба.
Окей.
Я лишу так.
Давай.
Лишу отак дрон. Отут, отут флангують. Не спіши, не спіши.
Угу.
Я дрон лишив, вони не запушать.
Грать.
А дрона лише... дрона знищили, я інфи не маю. Я без Е М П. Не пікати.
Це бангар.
I have no drone, I have no drone.
Це бангар, друзі.
I need E M P, I need E M P, wait. Я б на нашому місці лівнув під міст, чесно.
Блін, нам чуть-чуть погано.
Не хочеш?
Ну, можна, в принципі.
Є дрон. Я політаю, я в інвізі. Е М П не віддаю поки.
Угу. То може і це дрон не буду давати. Бо що я вже ламаю.
Ні-ні-ні, все нормально, отак.
Ти можеш все тут, коротше, десь його заховати і все.
Та вони, я хотів там заховати, вони дивляться на дрон просто постійно.
Я бачу золотий рюкзак, який мені не надо, але я його хочу.
Забий хер. Ховаю дрона. Заникав, але він нікого не світить. Але я заникав.
<clears throat> А, та ні, такий смислу немає там.
Є, бо Е М П достане, Е М П великий радіус має.
Та не настільки ж високо. Ти на глянь.
Ну. Скорше зайду.
Заберу. Де він? А, ти забрав.
Ем?
Вони запушили його. Я літаю. ЄМПшу всіх, ЄМПшу. ЄМП, ЄМП, ЄМП. Урону с- просто шок, чувак. Влив просто скільки урону, що я в шоці.
Лайфалу хп прямо у вас тут.
Лайфанок.
Хорош.
Він к- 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 казнить тепер.
Пішов зв'язок.
Найс. Криша у нас.
Бачу.
Один хп.
Нок. Ось тут.
Нок.
<laughs> Ух ти.
Де? Я застряг.
Ось. О.
А, все.
Хорош.
Найс. ЄМП просто стільки урону дало, що просто.
Найс, бич.
Шість людей по п'ятдесят, триста урону за раз просто влетіло.
А я бачу, я якраз дивлюсь, получается, всі троє в ряд там стояли, оце лайфу особливо хорошо зажав.
Ну, кайф. Хороша каточка.
Блін, це мені опять сохранять не вийшло.
<laughs> А то не сохранить вже, все.
Ай, блін.